Перше випробування першими морозами і вже є дефіцит в енергосистемі. Потрібно турбуватися стосовно того, що може бути відключення за графіком або обмеження, так, стосовно світла, чи не варто, на вашу думку?
Давайте розпочнемо з того, що кожен рік енергетики готують графіки відключень саме на випадок дефіциту або нестачі електроенергії в системі. Кожен рік готуються відповідні документи, оновлюються. Цього року їх робили особливо старанно, тому що минулого року, якщо пам'ятаєте, було багато дорікань з боку людей, які бачили будинки, що працюють на лініях з критичною інфраструктурою, і відчували певну несправедливість в тому, що такі будинки не відключаються. Тому цього року особливо якісно намагалися підійти до всіх графіків відключень, до того, як це робити і як це робити максимально чесно і справедливо. Що стосується дефіциту, безумовно, і енергетики попереджали, і попереджали багато разів, і я особисто в тому числі, що за умови низьких температур в українській енергосистемі буде дефіцит. Це об'єктивна ситуація. Це не означає, що хтось загине або буде якийсь армагеддон, але цілком може бути, що якщо нам не вдасться, поки що нам вдається за допомогою європейських колег і європейської енергосистеми отримувати допомогу і компенсувати цей дефіцит. Але якщо це буде значний дефіцит, який не вдасться компенсувати, то тоді, безумовно, будуть графіки відключень, за якими на 1, 2, 3 години певні частини України доведеться відключати від електроенергії для того, щоб всі інші мали змогу її отримувати і відповідно користуватися електрикою.
Дивіться, пане Олександре, ну насправді зараз похолодання не таке вже і велике, так? А виявилося таке враження, що запас міцності в нас невеличкий. Це так?
Ну, знов-таки про це багато говорили, і коли нам знищили 50% наших генеруючих потужностей, а саме половина генеруючих електроенергостанцій або захоплена, або знищена, або дуже значно пошкоджена, то відповідно, да, ми маємо певну нестачу генеруючих потужностей в Україні зараз, і це об'єктивна ситуація.
А наскільки велика нестача генеруючих потужностей? Тому що якщо було зруйновано, ну, тобто пошкоджено, завдано там ушкоджень 50%, все вдалося відновити за вашими даними, тому що звітують, що вдалося все.
Ну, дивіться, це ж називається, як ви будете писати. Звітують, що вдалося відновити те, що планували відновити, а планували відновити зовсім не все, що розбито. Бо більша частина того, що або пошкоджено суттєво, або зруйновано, і тим більш захоплено, відновленню не підлягає, щонайменше в термін 3-4 роки точно відновлено не буде. Тому треба розуміти, що все, що каже влада, все, що кажуть представники Міністерства енергетики, інших міністерств, воно стосується саме планів відновлення того, що можна відновити. І дійсно дуже багато зроблено.
І робота продовжується в прямому сенсі слова кожного дня. Тобто навіть сьогодні і завтра будуть продовжувати відновлювати енергоблоки, але, на жаль, немає чарівної палички, неможливо відновити дуже старі наші вугільні електростанції, які, власне, є найбільш постраждалі і найбільш проблемні об'єкти зараз в енергосистемі. Їм і так було по 50 років, а тепер в них ще прилетіли ракети, дрони, і це наклалося на їх вік і загальні проблеми технічного стану. Тому, ну, на жаль, ситуація дійсно дуже складна.
Дивіться, ну, минулорічна зима, вона була не настільки з великими морозами. Є прогноз, ну, принаймні з того, що я зустрічала, що цьогоріч може бути доволі таки сувора і доволі великі мінусові температури, так, цієї зими. Скажіть, будь ласка, от яка межа, от який температурний режим мінусовий може бути на вулиці, після чого, наприклад, ну, а холодає ж не тільки в Україні, правильно, це ж і стосується країн Євросоюзу, так? От який температурний режим в Європі, в Україні, якщо можна так говорити, буде, ну, зумовить те, що доведеться застосовувати графік відключень?
Ну, дуже багато є розрахунків, дуже багато є різних сценаріїв, як можуть розвиватися події. Але я думаю, що за середньодобової температури десь мінус 8, мінус 10 градусів, саме середньодобової, на жаль, доведеться застосовувати графіки. І до цього українцям треба бути готовими, хоча мені здається, знаєте, в моїй інформаційній бульбашці більша частина людей розуміла це ще до настання зими і, відповідно, готувалися.
Ну, можна готуватися, але коли великий мороз, то я не знаю, що робити в квартирі, в багатоквартирному будинку. Насправді, коли зникає опалення і немає світла. Ну, чи це я просто так коментую, пане Олександре, даруйте. Тому що я просиділа 1,5 тижні без опалення, я вам просто скажу, так пожаліюся.
Ні, насправді я можу вам абсолютно точно порекомендувати, що ви можете зробити, щоб такого не було. Бо коли застосовуються саме графіки відключень, то вся критична інфраструктура працює, себто опалення доходить до вашого будинку, але не потрапляє в будинок. Чому? Тому що внутрі вашого будинку стоять окремі насоси, які відключені разом з вашим будинком і не працюють. А от якщо до цих насосів поставити дуже дешеві і прості, там не треба нічого дуже спеціального, генератори, які будуть живити ці насоси, то тепло у вас в домі збережеться. І гаряча вода, яка проходить в трубах під будинком, буде циркулювати по ваших опалювальних системах, і ви, відповідно, не будете мерзнути. В тих будинках, де люди подбали про це рішення або натиснули на управлінську компанію, яка обслуговує будинок, або як ОСББ прийняли рішення і купили таке нескладне обладнання, це все абсолютно працює і люди нормально і комфортно себе почувають.
Дякую, що ви мені це сказали, але я думаю, що я вже на цей зимовий період запізнилася організувати своїх співмешканців, так, тобто мешканців мого будинку. Пане Олександре, хотіла запитати, якщо буде застосовуватися графік відключень та електроенергії, це може торкатися усіх регіонів, чи все ж таки є якісь регіони, які можуть бути убезпечені від цього графіку? І от взагалі яка система відключень може застосовуватися?
Я не думаю, що якісь регіони будуть убезпечені, це не так трохи працює. Механізм працює наступним чином. До кожного регіону доводиться зазвичай ліміт, яку кількість електроенергії він зможе отримати, і вже внутрі регіону розподіляється, яким чином, якщо не вистачає цієї електроенергії, буде розподілено і які відключення будуть відбуватися. Але треба сказати, що найбільш ризиковані зони у нас, найбільш проблемні – це Київ і Одеса, Одеський регіон, далі йде Харківський, Сумський, Чернігівський.
А чому?
Оце найбільш проблемні зони зараз в нашій енергосистемі.
А чому Київ? Ви назвали серед міст це Київ. Чому самі проблемні?
Тому що Київ дуже велике місто з дуже великим споживанням, і одночасно Київ дуже залежний від постачання електрики з зовнішніх електростанцій. І, відповідно, щоб заживити Київ, працює практично кілька електростанцій в різних частинах української енергосистеми. І якщо є якісь проблеми на високовольтних мережах по дорозі на Київ, то, відповідно, Київ відразу стає дефіцитним, а це означає, що споживачі не зможуть отримати повний обсяг електрики.
Я чому запитала, чи можуть якісь регіони уникнути графіків відключень? Чому запитувала? Тому що є ж західний регіон, так, тобто і це ж близько до кордонів з ЄС, і думала, що ці регіони принаймні будуть убезпечені, тому що якщо буде імпорт електроенергії, то вони насамперед отримають електроенергію і в них не може бути відключень.
Ну, це трохи не так працює. У нас об'єднана енергосистема, всі регіони зв'язані в єдину енергетичну мережу, тому є можливість централізовано нею управляти і, відповідно, Укренерго, як компанія, яка цим піклується і управляє українською енергетичною системою, доводить відповідні ліміти до кожної обласної розподільчої компанії і далі вже там вирішують, як кого відключати згідно заздалегідь складених і затверджених графіків.
Почула. Дякую дуже, пане Олександре. Ну, дай Бог, щоб в нас не було графіків і лімітів на електроенергію, так, щоб в нас була хороша, спокійна більш-менш зима. Дякую за включення. Глядачам нагадаю, що це був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики.